Я їду. Я би брав з собою камеру, але в мене і так сумка двадцять кілограм важить. Що я буду брати? Підемо покоряти Васман. Такі от капчики. Сюда. Сюда двадцять кілограм рюкзак важить. Nice. Nice. Такий тіпчик. Ми зараз у Мюнхені. Сидимо в поїзді. Будемо їхати на стартову точку. Ну, не зараз. Ми десь будемо за години три з половиною вже на місці. Бо чого такий смішний на камері, це піздець. У мене зараз перекус таксіста. Оп. Чиназис. Чиназис. Ну що, погодка ахуєнна. <laughs> Все, сходження має бути чітке. Я, коротше, приїхав, такі от гори. Я-я-я. Коротше, йдемо шукати, де поспати. Отак от. Біла людина. З полів, з каналів, з тюрми. Я на волі. Да. Камера не передає. Я, походу, туди йду. Я туди йду. Все в снігах. Що я буду робити? Хер його знає. А потім я поняв, що, ну, гнати не треба. Та я собі по чуть-чуть, потихеньку. Добре, зараз я ще коробок знімлю. Ну. А ну. <laughs> Що ви всі повтикали на мене? Бере-бере-бем. Блін, мені теж треба такий колокольчик. Да, оце краса. Не то, що сидіти вдома і ігри грати, правда? І бавунцятись. О, ать мій хуй. Вау. Вау! Яй-яй! Капець, тут гори вже видно. Так, хаус дві з половиною години. Я сів. Вау. Це просто.
Там коровки. Вау! Там є парковка. Їхати сюди машиною, в машині лишати все, нести з собою тільки необхідне, то взагалі ну немає нічого важкого. Буду ззаду наперед іти. А там щось взагалі. Вершини навіть не видно. What's my house? Блін, ну то камера взагалі не передає навіть, навіть близько. Коротше, я вже переодівся. Вже трошки холодніше стало. Там я набрав воду. Там ззаді джерело стоїть, зараз я покажу. Але капець там хмари просто йдуть. А то такий там от зай. Айфон то тільки заради камери, серйозно. Зайчик. Я в шоці. Маленький ще. Всім привіт. Да, ото нічка була. Я живий. Я сильний. Сюди, на базу. Трошки снігом притрусило. Тут я, коротше, отут така скала, тут такий горбик. Я собі посередині ліг, але там дуже незручно було. Коротше, їм я зараз і шурую. Капець. <laughs> Але ти красивий. Скидай, не дюгне мене. На цій висоті вдіваю курточку, бо ніхуяво так холодно. Відкриваю бокові кишені. Подивіться нахуй на ці видно. Я не знаю, чи вам видно. Єбанутись. дев'ять сорок шість. Блять, от що я взяв такий тяжкий рюкзак. Дуже, дуже небезпечно йти з таким рюкзаком насправді, бо тому що ти взагалі не мобільний. І тебе тягне на низ. Що за приколи? Єбать! Пізда. Ми пройшли якийсь піздос. Я бачу туди сліди і бачу туди сліди наліво. Куда мені? Ладно, вже йду тут. І піздець. А там якийсь кентик теж йде. Сол, і там люди йдуть теж. То не я один пиздяк. Фу, ніколи не треба розпрямлятися. Випрямлюсь, все пизда. Лечу вниз. Іду по чиїх, слід... чиїх слідах. Ура, я бачу знак. Це піздець просто.
Ммм. Охуєнно, що є отакий паз для води. Це просто спасіння. двадцять кілограм важить. Типа це взагалі пиздець. Єбать, все затягнуло нахуй. Єба, я не видно. Шерпи, блядь, сто кілограмові бандури в, на Евересті носять. Так що нахуй вийобуватись, блядь. Опа. По коліна, блядь. Єба. Єба, сука. Максимальна концентрація, бо то якщо туди улетиш, то все, пизда. Акуратно. Акуратно. Так. Обрив це пізда просто. Від вітру я захищений. Єдине, що в мене всередині носки мокрі. Тут це піздець. Боженька уберіг мене. Вся заебись. Фу, помагати. Я сижу на обриві, блядь. Та ні, я сижу в нормальному місці. Тут, короче, камінь стоїть. Тут все безпечно. От. Я тільки що піднімався по цій хуйті. От. Блять, ну вниз дивитись, я не знаю, то камера взагалі не передає, але це піздос. Там люди йдуть. Вони дуже далеко. Блять, ну оце, це було піздець. Ах. I see marks on this side, but the maps show on this side.
Yeah, but I, I think it's going something like this. Uphill and then on the left.
І я рухаюся кралик. Всі мене навіть доганяють знизу. Я на вершині. Ну, як на вершині? На вершині.
Da sind sogar die Tische hoch.
Ja, fünf Kilometer entfernt von der Anlegestelle ist ein Hofbräuhaus.
Вот, а я був десь там, коротше. В хмарах там десь. Піднімаються такого, такого. Там ко... ті кози, як просто. Льодовик. Капець. Вау. Так, я собі зробив тут чай. Там стоїть така от кухонька. Взагалі, блін, такий гуртожиток офігенний, такий хостел просто я. Може не вертатись в ту Голландію. Сюди на базу шніцель, пивко.
Кент без голови грає. Що? Що за прикол? Коротше, я зараз буду їсти отаку от е, кекс. Після чотирьохдневного е, поїдання тунця і якоїсь хуйні я буду їсти кекс. Я радий, бо я з'їв банан. Ахуєть. Дім, рідний дім. Я приїхав в Гагу. Сюди, на базу.